Ключовий момент чергової сесії облради – звіт губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Пан голова доповідає про результати роботи за рік 2012. Промова без паперів. Деталізує по кожній галузі на слайдах, в цифрах і фактах. Промисловість, інвестиції, інноваційна діяльність, сільське господарство.
Сумщина сьогодні закінчила 2012 рік дуже успішно. Особисто міністр агропромислової політики Присяжнюк Микола вручив нашій області диплом за третє місце по всіх показниках в сільському господарстві. Перш за все хочу зосередитись на тому, що ми збільшили врожай за рахунок збільшення посівних площ. Якщо подивитися по мережах ріллі, яка обробляється, то по території області ви побачите, що земля розпахана, ну скажімо, майже до кордону Російської Федерації. Це дозволяє нам збирати рекордні врожаї.
Не тільки виростили і зібрали, а ще й зуміли зберегти завдяки побудованим сучасним овочесховищам.
У 2012 році побудовано зерносховищ більше половина, ніж по всій Україні взагалі.
Говорить пан губернатор і про перспективи переробної галузі, робить акцент на прориви регіону в державній програмі «Доступне житло». Підкреслює, що Сумщина першою в державі розпочала успішну реалізацію проєкту розвитку мережі індустріальних парків і зробила серйозну заявку на суперсучасну діагностику. Так, Шостка, Конотоп, Суми, Охтирка, Ромни мають діагностичні центри. До того ж, зарплата, каже пан голова, в області збільшилася.
За рік ми піднялися на 370 гривень в порівнянні з 2012 роком. Це значні надходження через податок доходів фізичних осіб до місцевого бюджету.
Гуманітарний напрямок, наполягає Юрій Чмирь, найголовніший. 40 швидких допомог райони отримали за рахунок інвесторів. Шкільні автобуси куплені. Кадетський корпус, конкурс на вступ, немов у столиці, 7 чоловік на місце. А ще жодна дитина Сумщини за рік не потрапила в інтернати.
Показник 0 за 2012 рік, ні жодної дитини не потрапило, це більше 200 дітей до інтернату. Всі пішли в приймальні сім'ї, родини.
Звітна промова губернатора зірвала оплески залу. Запитання пішли тільки з опозиційного кутку.
Ось в минулому році перед виборами ви відкривали пологовий будинок в місті Конотоп, але не знаю, чому до сих пір там жодна жінка не народила.
Пологовий будинок не відкривався у 2012 році, відкривався діагностичний центр в рамках пологового будинку.
В посольстві США ви підписали угоду, що розробили ТЕО для будівництва сміттєпереробного заводу, обіцяли до кінця 2012 року, що він буде. Ми хотіли б фракції поїхати подивитися, є він чи немає.
Я допомагаю разом з бізнесменом цей завод побудувати. Якщо бізнесмен втік, разом пропоную пошукати. Подумайте над цим.
Далі схвальні промови від колег-однопартійців губернатора за роботу і успіх 2012 року. Як тільки черга дійшла до опозиції, пролунало магічне слово «регламент». Миколі Клочку мікрофон не включили, слова не надали. Нечисленна фракція «Фронту змін» на знак протесту тут же покинула зал засідань.